У своїй поезії Великий Кобзар оспівав людські цінності: любов і вірність, материнську долю, відданість рідній землі і народові, те, без чого не можна уявити людського життя. Особливою сторінкою Тарасової творчості є вірші про одне з найпрекрасніших почуттів, дарованих людині Господом – це кохання. Кохання – це щастя, доводить поет, а його відсутність – велике горе. Зрада – це те, що перетворює любов з раю на пекло. Першим коханням молодого Шевченка була Оксана, його ровесниця. Родичі та знайомі були впевнені, що молоді одружаться, що не досягнуть відповідного віку. Але надії були марними. Тарас у валці свого пана Павла Енгельгарта мусив поїхати до Вільна. Розлука була несподівана й довга. Усе своє життя Тарас згадував ту дівчину, яку колись кохав, і присвятив їй вірш.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі зарання повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Мене по волі й неволі носило всюди, принесло на старість ледве і додому. Веселе колись село чомусь тепер мені, старому, здавалось темним і німим, таким, як я тепер, старим. І бачиться в селі убогім, мені так бачиться, нічого не виросло і не згнило, таке собі, як і було. І яр, і поле, і тополі, і над криницею верба нагнулася, як та журба далеко в самотній неволі. Ставок, гребелька, і вітряк з-за гаю крилами махає, і дуб зелений, мов козак, із гаю вийшов та й гуляє попід горою.
По горі садочок темний, а в садочку лежать собі у холодочку, мов у раю, мої старі. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались, і не дощем, і не слова гладесенько Сатурн стирає. Нехай святими спочивають мої старії. Чи жива ота Оксаночка? Питаю у брата тихо я. Яка? Ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажуривсь? Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год. Та що з того? З байстрям вернулася, острижена. Було, сидить під тином, мов зозуля, та кукає, або кричить, або тихесенько співає, та ніби коси розплітає. А потім знов кудись пішла, ніхто не знає, де поділась, занапастилась, одуріла. А що за дівчина була? Так так, що краля, та не в Бога. А талану Господь не дав, а може, й дав, та хтось украв і одурив святого Бога.